Добрий день, друзі! Сьогодні рушаємо до болота. Нас зустрічає тамошня мешканка. У болоті ця квакуха рот роззявила до вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки, у болотяної жабки. А поряд на квітці водяної лілії присіла бабка. Цікаво, про що вони теревенять? Для роботи над сьогоднішньою композицією вам знадобиться кольоровий картон, кольоровий двосторонній папір, ножиці, лінійка, циркуль, олівець, клей-олівець. На основі круга приблизно 17 см у діаметрі зеленого картону виріжіть лист водяної лілії. Для жабки виріжіть з червоного двостороннього паперу смужку шириною 1 см та круг 9 см у діаметрі. З зеленого круг 11 см у діаметрі, лапи, два круги для очей 3 см у діаметрі та дві невеликі смужки шириною 1 см. Також білі та чорні круги для очей. Зелений та червоний круги складіть навпіл та вклейте один в один. Смужку скрутіть з одного боку та вклейте всередину. Склейте всі деталі очей та приклейте їх до смужок. Смужки приклейте знизу, як на фото, та відігніть. Приклейте лапи. Для квітки лілії виріжте з двостороннього кольорового паперу три круги 11 см у діаметрі та один круг 4 см у діаметрі. Кожен круг складіть навпіл та ще раз навпіл. По згибах зробіть розрізи до середини. Кожну частину розріжте на три частини. Для отримання пелюсток кожну частину скругліть з двох боків. Ножицями підкрутіть пелюстки всередину квітки. Склейте всі шари тільки посередині. Додайте серединку. Виріжіть тільце бабки довжиною 8 см з кольорового картону. Крила довжиною приблизно 5,5 см з кольорового паперу. Склейте всі елементи, як на фото. Збираємо композицію. На листочок приклейте жабку та лілію, на квітку – бабку. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!